Усім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Це у нас дві тисячі восьмий рік. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Дивіться на стан кузова. Двохлітровий бензин, механіка, передній привід. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії. На оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума. Дивіться стан кузова. Кузов без корозії, без подряпин. Протитуманні фари, капот цілий, без висічки, лобове скло оригінал, над лобовим все чудово. Передні, задні бризговики, присутній парктронік. Давайте заглянемо в багажник. Багажник чистенький, ціленький, присутня шторка, аптечка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, аптечка, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Пластик чистий, цілий. Заднє скло також у нас оригінал. Давайте попробую з цієї сторони. Також оригінальне. Кришка багажника без дефектів. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники по комплектації. Шкіряний салон. Присутній такий підлокітник. Гумові килимки. Стеля чиста ціла, не провисша. Карти також без пошкоджень. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. По кулісі все чудово, працює гарно, механічний ручник, підлокітник, підсвітка все робить. Пробіг даного автомобіля сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Дивіться, присутні сервісні документи з автомобілем. Декра. Так, це у нас який рік? Це у нас десятий.
Обслуговування на Туксоні. Повний бардачок сервісних книг. Всі тюфи, чеки, все збережено. Пробіг сто відсотків даю, що оригінал. Кермо не шите, не фарбоване. Підсвітка все працює, куліса перемикає класно. У нас лід. Технічно автомобіль в дуже гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Щеплення в повному порядку. А Б С працює, ручник працює. Давайте подивимось роботу двигуна. Двигун працює чітко. Щупа не сапунить. Присутні сервісні відмітки. Дивіться, Mercedes-Benz. Заміна мастила сто сорок дві тисячі п'ять ве сорок у двадцять четвертому році. Болти не кручені. Також з цієї сторони повністю все в оригіналі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.